Так. Привіт, громадо, зрителі, жителі Ютуба. Короче, багато, як вам об'яснити, насчет камери 360. Багато в інтернеті, дуже багато таких зрителів, які не поймуть, що робити з цим відео вообще. Такі коментарі там, ну, я скажу одне, що все воно працює, все воно чудово. Просто або у вас YouTube може новий треба, ну, нову версію загрузити, або там якісь настройки у вас щось не цей. Во-первых, надо. Відкриваємо YouTube. Ну, буде видно. YouTube відкриваємо. Мої відео. Я відкриваю, наприклад. Відкриваю. Мої відео. І цей. Ось відео 360, наприклад, про плуга. Чи цю, про плуга, про сівалку. Відкриваємо. Зразу треба настройки. Тут є настройки, хто розуміє. Дивіться.
Робочі органи. Ну, коротше, ще
От дивіться, настройки.
коло неї, звісно, є що позаглядати.
Настройки треба ставити якість саму вищу.
Чудові робочі органи.
Ось 1440. Ставимо настройку. Все, настройка поставлена.
У нас
Бо получается ж камера знімає, воно получается, що у нас 1440.
на секції стоять і тут ззаді будуть стоять.
Це цей телефон, що може воспроизводить.
Так, пройду спереді. Підемо, подивимося.
А тепер, тут ще ж треба зробити оборот екрана.
Так, ось чудово карданчик получився. Це ще кардан треба купити.
Оборот екрана.
Кардан метр 10 поміряли.
І щоб відео ми могли переглядати отак ось, бачите.
Розстояння від сюди до тут і до хвостовика.
А тепер робимо відео.
Метр 10.
Я куди ось стою, може просто в мене такий телефон, є гіроскоп.
Так, за сигналізацію хочу сказати. У мене та сигналізація така стоїть.
І я можу, дивіться, просто крутюся в всі сторони, вниз, вверх, дивіться.
Можна її переробити на восьмирки, може ще шістерки.
Ось.
Зараз трактор.
Я можу переглядати будь-яким ракурсом, просто телефоном крутячи.
Трактор, така сигналізація, ну дивіться.
Крутячи телефоном.
Бачите?
Бачите?
Вона така сигналізація.
Ну, я стою як?
Чи можна її переробити?
Телефон на місці, а просто крутюся.
Вона взагалі-то там є глазків на 12 рядків.
І бачите, все переглядається.
Тобто цей штекер, де він.
Все чудово. Так само можна пальцем, просто пальцем водить.
Получається, бачите? Там 12 клемників.
Ось дивіться, пальцем по екрані водю. Ось водю.
12 рядна, типа на бурячник можна було ставити.
І відео двигається. Все воно чудово, бо кажуть, я одну кришу бачу. Там такі коментарі тупі, що люди, або почитайте інтернет, як в інтернеті, як пользуватися відео 360, або перегляньте і будете бачити.
Парочки. Чудово себе рекомендують. Болти зажато, камені.
Ось я ж кажу, смотря який телефон. Так само на комп'ютері мишкою треба, так само цей, ну, ось вниз я дивлюся, бачите, вниз, на потолок, ну, коротше, на кришу ось так ось, бачите, уверх.
Кардан чудово получився, тут знімається. Тут просто якийсь хомутик сюди зробимо.
Ну,
Хомутик, щоб цей кардан не зліз.
всі сторони можна ракурс, вокруг камери все видно.
Ліса у нас нема. Просто я сюди шліци варив, оці шліци я
Або почитайте в інтернеті, і зразу я ж кажу, треба відео ставити хороше качество. Бо понятно, що відео дуже багато інформації. Прикидуєте, снять, камері треба записати цю всю інформацію вокруг себе всю. Це скільки, блін, це обична камера знімає, вона тільки, ну, певну часть екрана знімає, ну тільки цю частину, наприклад, ось знімає.
Це іспользували, що був рідний сюди, да. Не знали якої длини там. Уже теж побачили.
Ну, то понятно, інформації там,
Ручки работають.
ну, багато. Тобто менше. А відео 360 взагалі, виходить, треба все записати. Так що все воно працює, дивіться, я крутюся, чудово.
Зварювати.
Оце не всіх такі телефони є, ну телефони, именно телефоном можна, я ж кажу, двигати просто ось пальцем по екрану.
Підварювати треба. Хлопці не позажимали ще. Короче, треба скрізь усе проходить, передивлятися.
Двигаєш, крутиш вниз, уверх, ось я собі двигаю, бачите?
Все зажаття, все це. Робочі органи.
Роздивляюся потолок. Можу роздивлятися там землю.
Я думаю, за 10 днів до квітня місяця ми її соорудимо.
Воно, бачите, камера, тут виходить на цьому камера на палки, і я її держу.
Експериментуємо, там пару оборотів зробимо. Мечта така моя зробити пару оборотів, щоб вияснити нюанси, може, які будуть. Головне, що подъём вообще получается ідеально, можете побачити.
Так що всім пока. Учіться, учіться, люди.
Піднімає.